Це вже менше. Ну, це ті, що загинули, це самі ці, що перші.
Перші, так, саме перші, да, починаючи з квітня.
Я думаю, тих, що вже потім теж.
Да, то ж статистика пальців рук.
Не хватить місця.
Я 3 роки займався тільки малюванням всякими
І вони оживають фотографії.
Ага.
І так вся книжка.
воєнні теми, зону, перерив.
Звуку немає, тому що більшість відео це підвантажені були, бо знімали це
Далі ось сюди.
Я теж звільнився з ДТЕКа в 22-му році по
зовнішні камери спостереження на Чорнобильській станції.
Конструкції, які там з'єднані, от те, що ви бачите, зараз я покажу. От. Ось вони, ось ці конструкції, отут. Це все на з'єднаннях оцими болтами. От.
Це якийсь метал спеціальний, так? Да?
Ну так, да, щось там таке, якийсь сплав там.
І покритий ще чимось.
Угу. Давали.
Це в мене є такий сувенір з шахти СС-24.
Перший 83-й рік, якщо ми плавненько переходимо звідси від майданчиків будівництва міста та ЧАЕС, переходимо до майданчика самої станції. Ось то так коротесенько ось розташування. Майданчик Чорнобильської станції займає приблизно десь 5 квадратних кілометрів. Коридорів, страшно величезний коридор, десь там чуть ли 2 кілометри від першої машини до восьмої машини. Ну, машинами називаємо це турбіна.
Фільм в цих окулярах.
То, так. То там є щит, звідки електроенергія, де оце саме сховище, ось воно в натуральному.
Це ж ви бачите, це залізниця, це ж колія сюди йде, сюди.
Да. Оце спеціально для того, щоб. Да.
Це ж воно перевозиться все.
Ось. І там є це ядерне паливо, яке зараз зберігається в басейнах витримки.
Водна споруда.
Зараз я фотографію вам покажу, де.
Бачите, головна споруда, одна з головних, гідроцентр Новосельськ.
Ось вони, такі ячеєчки, це відкривається, от туди завантажується воно.
Немає, розумієте? Не хватило місця.
Там вода. Вода постійно циркулює.